Отця і Сина, і Святого Духа. Ніколи в житті Христа не було такого випадку, як в землі Гадаринській, куди він прийшов і зцілив страшного біснуватого. Його ображали, його ненавиділи, за ним слідкували, його хотіли вбити, його хотіли піймати на слові, його ненавиділи. Але ніколи не було такого, щоб люди, вийшовши, сказали: «Вийди геть від нас». Чому ж так сталося? Чому замість того, щоб подякувати Ісусу Христу за зцілення міста від страху багаторічного, який завдавав цей біснуватий, замість того, щоб подякувати Богові за його ласку, вони таке сказали Христу? Все дуже просто. Загинули свині. Оце і була причина того, що вони вийшли і попросили Христа піти геть. Страшно стало святого і страшно стало святості. Адже закон Мойсеєва забороняв вживати свинину в їжу і тим паче розводити і вигодовувати її, чим займалися жителі цього міста. Господь вніс в їхнє спокійне, беззаконне життя світло правди. І совість, яка була у них, хоч і сплячою, але враз затрепетіла. І вся їхня неправда, все їхнє беззаконня, все їхнє лукавство, все їхнє гріхопадіння стало видним, оголеним. Ось тому, зненавидівши Христа за це, вони прогнали Його геть. Ця історія, яка сталася в землі Гадаринській, вона не поодинока, не одинока. Вона повторюється постійно, тільки змінюючи образи, змінюючи місцевість, змінюючи обставини.
Гадаринці завжди існують. І в наш час також, на великий жаль. Особливо у нас, і особливо тоді, коли ми потерпаємо так від такої біди, яка є зараз. Ми всі кажемо, що і чуємо, що треба вірити в ЗСУ. Вірити треба в Бога. А сподіватися на наших захисників теж треба. Але ще раз повторюю, вірити треба в Бога. Ми наполегливо хочемо відсунути Христа від нашого життя. На початку вторгнення, кожного дня, коли тут в нашому храмі молилися люди, кожного дня було повно. Це при тому, що весь Київ майже виїхав. Приїздили з різних районів міста, добиралися як завгодно, але приходили молитися і просити Бога. А зараз на молебні за Україну чи набереться десяток? Ми думаємо, що воно саме розсосеться, війна розсосеться сама. Ви думаєте, що без нашого прохання Господь буде щось робити? Ми ж не просимо. Ми хочемо, але не просимо. Розумієте, від хотіння до просіння це велика різниця. Але чи пускаємо ми Христа в своє життя? Давайте почнемо з цього. Пускаємо, можливо, тільки в неділю і тільки на годину-півтори, поки ми в церкві. А далі Христос нам не потрібен. Навіщо Його вчення про любов до ближнього, про пожертви якісь, про те, що треба думати не про себе, а про інших? Нам якось незручно з цим. Нам простіше і миліше думати про себе і вважати, що у нас проблеми світового масштабу. А у інших це так. Хай вони самі розбираються. Яке нам до того діло? І це ми називаємося при цьому християнами. Це йде не лише тільки в особисті житті. На превеликий жаль, це йде і на державу.
Хіба держава наша з самого початку не робила так, як робили гадаринці? Отримавши від Бога волю без крові каплі, ми не те, що не подякували Богові, а ми взагалі вважали, що Бог тут ні до чого. Бо це ж наші патріоти вибороли нам незалежність. Де б були б вони, якби не було на це воля Божа? І що ми з тою незалежністю зробили? Продали за пайки гречані. Правда ж? Правда. Продалися нікчемним волоцюгам, які купили всіх, які щось там порозказували, якісь казки. А потім ми казали: Боже, що ж це за влада така погана? Це не ми, це влада. А де ж Бог був, коли влада то? Як він допустив таке? Бог тут ні до чого. Дійсно, Бог тут ні до чого. Це наш вибір, це наша дурість, це наше безглуздя і саме головне наше відштовхування Христа. Бо якби ми не відштовхували його свого життя і життя нашої країни, то цього, що зараз відбувається, не було. Приклад я вам приведу дуже простий. Хто, у кого є автомобілі, знає, що є такий пристрій, називається GPS-навігатор. І от коли ви вказуєте маршрут із точки А в точку Б і починаєте рухатися, і тут вам щось стрельнуло в голову, чи в якесь інше місце, і ви вирішуєте не поїхати цим маршрутом. А чого я буду їхати? Я ж в курсі, я знаю. І ви звертаєте кудись в сторону. Що робить навігатор? Він прокладає новий шлях з урахуванням вашої глупості і безглуздості. Ви їдете далі. І знову звертаєте якусь сторону. І навігатор вимушений вже відповідно до ваших нез'ясованих дій прокладати вже нову дорогу. І так і Господь. Коли ми кажемо, як це Господь міг допустити війну, то до чого тут він?
Ми самі заїхали туди, у цю халепу, у цю скорботу, у цю біду. А Господь лише намагається нас якось утримати, намагається достукатися до наших сердець, тим паче до українців. Ми ж сама віруюча нація в світі повинна бути, по ідеї. І були такими. І що сталося? Кому ми повірили і чому ми виштовхали Христа з цього свого життя? Ви дивіться, що робиться зараз в церквах. Замість об'єднання починається гризня. Починається братоненависництво. Так, архієреї, православні архієреї, як гадаряни, сказали Христу: відійди від нас. Ми тут самі розберемося. Ми хочемо керувати, не ти. А ти тут ні до чого. Хоча глава церкви християнської – це Христос. І ось виштовхнувши Христа із своїх архієрейських палат, вони продовжують гризтися один з одним, ніяк не можуть розподілити владу. Хто ж буде головніший? І врешті-решт, що це, до чого це веде? Чи привело вже? Це привело до того, що люди почали зневірюватися в Бога, що люди вже не бачать Христа в храмах. Вони не чують Слова Божого, а чують лише якісь політичні заклики. Це призвело до того, що люди перестали шанувати святість і святих. Це призвело до того, що люди почали відходити від Христа і Його церкви. Подивіться зараз, якби ви тільки бачили, як мало стало ходити людей до храмів Божих. Усіх конфесій, неважливо. Всіх. Це при тому, що колись нас було майже 14 мільйонів. Це не просто людей, які декларували свою віру. Це люди, які були воцерковлені. Де вони ділися?
Тому що владоімущі сказали, щоб Христос від них відійшов. І Він відійшов. І люди почали відходити від Христа. Ось сьогоднішнє Євангеліє нам якраз як дзеркало показує, що свині гадаринські живі, що гординя, владолюбство, грошолюбство, лукавство, ну ніяк люди не хочуть відпустити. Ну, їм набагато краще з ними жити, чим з Христом. Ну і простіше, звісно. Христовідступництво. Ось хвороба нашого суспільства. І якщо ми перестанемо гнати Христа від себе, якщо ми повернемося до Нього і скажемо: Господи, ми завжди Твої були, просто сліпі і не знали, куди піти. Якщо ми повернемося на той шлях, який Господь нам вказує, шлях спасіння нас, нашого народу, нашої нації, нашої землі, якщо ми будемо з Ним іти за руку далі, ми переможемо всіх. І не буде нікого, хто зміг би перемогти нас. Бо якщо Бог з нами, то хто буде проти нас? Ангела-охоронця, спаси Господи.